Протягом п'яти днів на Хмельницькій АЕС проходив пілотний проєкт «Медіатабір ХАЕС двадцять двадцять три» для дітей, які цікавляться блогерством, медіа та процесом створення медіаконтенту. Учасники табору познайомилися ближче з роботою засобів масової інформації В П ХАЕС та виконали кілька творчих завдань. Набуті практичні навички вони зможуть застосувати у повсякденному житті. Також подібні заходи спрямовані допомогти школярам у виборі майбутньої професії. В заключний день медіатабору діти представили свої реалізовані проєкти та поставили питання, які їх цікавлять, генеральному директору Хмельницької АЕС Андрію Козюрі.
Скільки часу потрібно навчатися, щоб стати генеральним директором ХАЕС?
Щоб стати генеральним директором ХАЕС, ну, насправді немає якогось чіткого алгоритму в часі, скільки необхідно навчатися. Кожний генеральний директор, який керував Хмельницькою атомною електростанцією, мав свій життєвий шлях. І е, якщо ви були в навчально-тренувальному центрі, ви чули, що для того, щоб підготувати керівника оперативної служби, ліцензованого працівника, це десь треба до десяти років навчатися. Але що ви собі розуміли, це, це навчання під час виконання посадових обов'язків і трудової діяльності. Тобто на кожну е, ступінь, яку е, займає наступну в своїй виробничій діяльності працівник, він перед цим проходить певне навчання, здає екзамени, отримає допуск, працює. Далі також рухається, вчиться і далі працює.
Дякую.
Дякую вам.
Чи мріяли бути генеральним директором? Чи були у вас мрії стати кимось іншим?
Ну, я не мріяв бути генеральним директором. У мене не було такої мети е, після того, як закінчив вищий навчальний заклад. Я просто працював і намагався працювати якісно, намагався час свій приділяти розвитку і роботі. Тому так сталося, що став генеральним директором.
Чому ви вибрали працювати саме на атомній, на атомній станції?
Ну, насправді, коли я закінчував навчання в вищому навчальному закладі, мені, ну, захотілося свій трудовий шлях розпочати дійсно на енергетичному і потужному підприємстві. Я єдиний з потоку по своїй спеціальності пішов як молодий фахівець працювати на Рівненську атомну електростанцію і там рухався по напрямку електротехнічному, в електротехнічному цеху, в електричному цеху.
Тому мені надзвичайно приємно, що так життя повернулося, що я все ж таки зробив правильний вибір. Я пішов в реальну енергетику і в реальну потужну енергетику, тому що атомна енергетика – це все ж таки потужні енергетичні потужності, які працюють на благо нашої держави і які є фундаментом взагалі енергетичної цілісності нашої країни.
Дякую. Чи приносить вам задоволення ваша робота? Що найбільше вам подобається у вашій роботі?
Ну, робота приносить задоволення, тому що колективно ми вирішуємо виробничі завдання, питання, колектив розвивається, колектив оновлюється, і кожен е, певний етап, кожне завдання, яке ми виконуємо, це найбільша така, знаєте, плата і найбільша, найбільше надихає на те, щоб далі працювати.
Дякую, це всі питання.
Дякую вам.
Дякую вам за запитання. Наступна команда «Вогники». Ваше запитання, будь ласка.
Якби вс- е, ви зі всіма працівниками ХАЕС сіли за один стіл, кого б ви посадили біля себе?
Ми кожного дня проводимо наради технічні, і поруч зі мною з правої сторони сидить головний інженер, а з лівої сторони сидить головний інспектор. Тому ми нічого не міняємо, наш колектив весь приймає участь в виробничому процесі, але ось така розсадка у нас є.
Дякую.
Дякую.
Е, чи хотіли б ви збільшити або зменшити кількість працівників ХАЕС? Та чому?
Ну, я не хочу не збільшувати, не зменшувати. Основне завдання – це те, щоб наш колектив і підприємство працювало ефективно. Якщо ми бачимо, що є певний виклик і є певне завдання, і необхідно в цьому напрямку десь підсилити трудовими ресурсами, ми це робимо. Насправді, жодний із керівників атомних електростанцій, керівників компанії не має на меті зменшувати кількість персоналу. Тому наша задача – зберегти наш висококваліфікований персонал, далі розвиватись, тому що насправді у нас великі в майбутньому завдання стоять, тобто розвиток атомної енергетики, нові енергоблоки, забезпечення безпек... безпечної експлуатації тих енергоблоків, які у нас зараз є, продовження ресурсу, дуже багато роботи.
І ще одне. Е, які м, плюси і мінуси працювати на вашій посаді?
Ну, ви знаєте, плюси, напевно, це те, що ти е, бачиш реально роботу, яка робиться в цілому колективом. Е, і це насправді надихає. Мінуси – це те, що в тебе немає часу на особисте життя, е, на більше спілкування з сім'єю, з дітьми. Тобто це такі, напевно, мінуси, але ми все ж таки намагаємося так зробити, щоб насправді Синхронізувати і так організувати життя, щоб насправді це було добре і в сім'ї, і, і на роботі. Але є такі мінуси насправді. Часу дуже не вистачає. Хочеться, хочеться двадцять п'ять годин на добу, як мінімум, і вісім днів на тижні, тому що часу дуже не вистачає.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вогникам. Наступна команда МЕН. Прошу до запитань.
Ким ви працювали до того, як стали генеральним директором ХАЕС?
До того, як я був призначений на посаду генерального директора Хмельницької атомної електростанції, я працював заступником головного інженера з електрообладнання та систем контролю і управління Рівненської атомної електростанції.
Дякую.
Дякую.
Е, коли планується добудування третього енергоблоку?
Останні наші графіки, які ми сформували, це до дві тисячі тридцятого року. Але найголовніше, щоб всі розуміли, нам необхідно перемогти в війні, нам необхідно, щоб на нашій землі був мир, і, звичайно, тоді в нас буде можливість навіть скоротити ці терміни. Ви також е, можете прийняти в тому участь, якщо виберете напрямок енергетичний.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо. Команда ПАП.
Чи вплинула посада на ваше життя?
Дуже вплинуло. Ну, ос-, в принципі, це тільки із-за того, що зайнятість на роботі не дає часу на, напевно, якісь інші речі, які інші можуть собі дозволити. Тобто на якийсь досуг, на відпочинок, на більше спілкування з рідними. Це великий, великий мінус. А так все інше – це кропітка робота, в п'ять ранку підйом, десь в районі одинадцятої-дванадцятої, якщо все нормально, це лягти спати, і це не залежить від вихідних днів. І постійно на зв'язку. Також всі керівники вищої ланки управління, керівники підрозділів, вони цілодобово на зв'язку. Тому що кожен має контролювати свій напрямок, особливо з початку воєнного стану, коли почалась повномасштабна війна, всі не тільки були цілодобово на зв'язку, але цілодобово були і на робочому місці, не було вихідних, не було абсолютно часу для того, щоб бути десь вдома, ми всі були на роботі.
Дякую. Чи були нещасні випадки на ХАЕС?
На ХАЕС були нещасні випадки. Останній нещасний випадок був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Були і більш суттєві нещасні випадки. Ми розуміємо, що в нас складне виробництво. п'ять тисяч персоналу працює на Хмельницькій атомній електростанції. Це фактично кожного дня в день на робочих місцях знаходиться більше трьох тисяч на робочому місці. Тобто це і безпосередньо виконання робіт з підвищеною небезпекою, це і інші роботи. Тобто скрізь є присутні певні шкідливі фактори, але основна задача керівників – так організувати роботу, щоб вони були безпечні і для того, щоб зберегти життя. Але такі випадки траплялись в історії, і в галузі взагалі випадків дуже багато є.
Що б ви хотіли сказати вашому наступнику?
Знаєте, йому дуже багато що є розказати. Ну, сказати це, по-перше, побажати успіхів, так, в роботі, тому що є багато нюансів. А так, розкажу дуже багато. Те, на що необхідно звернути увагу, тому що в мене завжди підхід такий, як я краще розкажу деякі вузькі місця, де необхідно більше уваги приділити для того, щоб не було якихось поганих моментів в частині забезпечення безпеки на нашому підприємстві.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо за запитання. Команда «Бандити».
Скільки людей працює на атомній АЕС і яких професій?
Ну, зараз працює на Хмельницькій атомній електростанції п'ять тисяч працівників. Практично всі проживають в місті Нетішин. В кожного є дітки, так, які вчаться в нас в наших навчальних закладах, також є інші рідні. Деяка частина працівників проживають в навколишніх населених пунктах. А якщо взяти по спеціальностям, ну насправді спеціальностей надзвичайно багато. У нас тільки шістдесят підрозділів на станції, в яких працюють от всі ці п'ять тисяч працівників. Є, звичайно, основні спеціальності, які залучені до технологічного процесу, але надзвичайно, ну, дуже багато людей, які мають і не спеціальну технічну освіту.
А скільки часу працює атомна АЕС і яку територію забезпечує електроенергією?
Ну, дивіться, давайте ми з вами також. От ви, ви ж були в інформаційному центрі, так? Вам, напевно, інформацію якусь певну надавали. Коли був в, в синхронізований з енергомережею перший енергоблок Хмельницької АЕС? В якому році? тисяча дев'ятсот вісімдесят
Сьому, шостому.
сьомий. Так. тридцять п'ять років ми е, відзначили в попередньому дві тисячі двадцять другому році. Далі, другий енергоблок, в якому році був включений в мережу?
дві тисячі четвертий, так? В наступному році ми, від, ми відзначимо двадцять років, як енергоблок номер два працює на благо нашої держави. Не можна е, сказати, що Хмельницька атомна електростанція забезпечує якусь територію нашої країни. Це те саме, що ось ви знаєте, що є в нас озера, так, у нас дуже багато озер. Але озера підживлюються чим?
Річками.
Ну, річками і джерелами, так? Тобто є багато джерел. Ось так не можна сказати в цьому озері, скільки води з якогось певного джерела і чи воно забезпечує цей, воно, воно виливається повністю в усе озеро. Так само Хмельницька атомна електростанція генерує електричну енергію в велику об'єднану електроенергетичну систему нашої країни, в якій працює зараз три атомних електростанції. Запорізька атомна електростанція поки що знаходиться в окупації, працюють гідроелектростанції, працюють теплові електростанції і вже багато є відновлювальних джерел, так? Тобто це які електростанції? Вітрові, а ще сонячні, ну є ще біопаливо, тобто зараз розвивається. Так? І оці всі джерела, вони направляють електричну енергію в велику нашу об'єднану електроенергетичну систему. І з неї є споживачі. От ви є вдома, включаєте щось, ви є вже споживачем. Зрозуміли? Чи вже складно? <laughs>
Дякую.
Дякую вам. Я дуже дякую, що ви проявили ініціативу. І ваші батьки е, зробили заявки, і ви, відповідно, стали учасниками першого заїзду медійного табору Хмельницької атомної електростанції.